Що таке нарцистична особистість? Багато хто з нас думає, що це просто самозакоханість або любов до селфі. Але це поняття є набагато глибшим. За словами відомої психоаналітичної психологині Ненсі МакВільямс, нарцистична особистість – це коли людина організовує своє життя навколо підтримки своєї самооцінки через зовнішнє визнання. Простіше кажучи, такі люди дуже залежать від похвали, уваги чи захоплення інших, щоб почуватися добре. І ось що цікаво, під цією впевненістю часто ховається внутрішнє відчуття сорому, слабкості чи навіть неповноцінності. Уявіть собі людину, яка на вечірці розповідає про свої досягнення, але якщо її не похвалять, вона буде відчувати порожнечу. Це і є нарцистична особистість. Нарцисизм – це не завжди погано. Він існує у спектрі від здорової любові до себе, яка допомагає нам бути впевненими, до патологічного нарцисизму, який може заважати жити.